Вітаю! Сьогодні покажу класну вправу на трицепс, яку я роблю. Я роблю її з резинкою, ви можете робити в блоці цілком. От, відповідно, так це виглядає. Як бачите, я відвожу назад, коли розігнув, та от, і додатково напружую трицепс. Для чого це робиться? Для того, щоб довгу головку трицепса, яка кріпиться до лопатки, краще включити в роботу, бо якщо ми просто будемо отак от розгинати, вона буде недопрацьовувати через своє оце от кріплення, отаке специфічне. Звісно, можна робити із-за голови розгинання, але якщо у вас обмежений час, то можна обійтись цією однією вправою, і у вас прекрасно будуть розвиватись трицепси, особливо якщо будете прогресувати навантаження. До речі, якщо ти хочеш безкоштовну програму тренувань від мене з акцентом на станову тягу, то тоді пиши слово «хочу» в коментарях або в приватні повідомлення.